Добрий вечір. У прямому ефірі телеканалу Ті Ві Ай триває телемарафон «Вихід є», євроінтеграційний марафон, під час якого ми намагаємося переконати всіх представників і влади, і суспільства, політиків, депутатів, президента, урядовців переконати в тому, що угода про асоціацію має бути підписана і має бути підписана саме завтра на саміті Східного партнерства у Вільнюсі. Сьогодні двадцять восьме листопада, четвер, перший день Вільнюського саміту. Там вже розпочався бізнес-форум. На ньому присутні українські урядовці на чолі з Сергієм Арбузовим, першим віце-прем'єром. Він вже там зробив кілька таких оптимістичних заяв. Сьогодні мала ввечері відбутися зустріч канцлера Ф Р Н Ангели Меркель з президентом Віктором Януковичем. Але головний день саміту – це завтра. Скажу, що сьогодні Молдова та Грузія вже парафували свої угоди про асоціацію зони вільної торгівлі. Вітаю грузинів, молдаванів. Грузія зробила це навіть попри те, що ну, от раніше колишнього прем'єр-міністра Бідзіну Іванішвілі звинувачували в тому, що він начебто ставленик Кремля, але цей ставленик і пішов з посади, і Грузія зараз активно інтегрується в Євросоюз, і є згода в грузинському суспільстві і у владі, що напрямок на Є С і на НАТО, інтеграцію, вступ до НАТО є єдиним можливим напрямком зовнішньої політики Грузії. Отже, вітаємо грузинів і молдаван, які ну, тривалий час йшли позаду нас в плані євроінтеграції. Нині ж вони парафували ці угоди свої. Нагадаю, що Україна парафувала угоду з Є С про асоціацію та зону вільної торгівлі ще дві тисячі одинадцятого року і чекаємо, що завтра відбудеться повне підписання, повноцінне підписання. Як писала Леся Українка, контра спем сперо, без надії сподіваємося, сподіваємося, що надія таки буде. Будемо обговорювати це питання, питання Євромайдану. Євромайдан триває на вулицях Києва і українських міст достатньо багато людей протягом цілого дня. Сьогодні четвертий день нашого телевізійного марафону. Завтра він почнеться не з дванадцятої, як зазвичай, а з дев'ятої ранку. Зранку для, для вас працюватиме Віталій Пивовар. Ну, а традиційно почнемо з головних подій, найпопулярніших подій від нашого сайту ті ві ай крапка ю а. Отже, президент Литви пророкує Україні долю Білорусі. Президент Польщі Коморовський. Асоціація з Є С можлива без звільнення Тимошенко. Молдова і Грузія парафували угоду про асоціацію з Є С, про що ми тільки що сказали. Про санкції для Януковича американську владу просять уже понад п'ятдесят тисяч людей. Тристоронніх переговорів Україна, Є С, Росія не буде, вважає Карл Більдт, міністр закордонних справ Швеції. І більше новин читайте, головно дивіться на нашому сайті ті ві ай крапка ю а. Представляю гостей нашої сьогоднішньої програми. Це Олександр Мирний, народний депутат, фракція В О «Свобода», Владислав Лук'янов, нардеп, фракція партії регіонів, Олег Медуниця, народний депутат, фракція В О «Батьківщина».
На Майдан трошки пізніше, після п'ятої вечора, туди їх привела співачка Руслана, вона йшла на чолі колони, ну, принаймні, у мене така інформація, що колона таки дійшла до Майдану. Дивіться більш розширену інформацію в наших новинах о дев'ятій вечора. Ну, а почну теж інформаційною затравкою про те, що Ангела Меркель, федеральний канцлер Німеччини, вже не розраховує на підписання в п'ятницю угоду про асоціацію між Україною та Є С. Про це вона сказала, відповідаючи на запитання німецьких ЗМІ під час офіційної церемонії зустрічі глав делегації саміту Східного партнерства. Далі цитата Меркель. «У мене немає надії на завтра, що Україна підпише угоду про асоціацію з Є С, але двері залишаються
Це
Не втрачай, давай,
відкритими».
конкретні речі.
не конкретні речі.
Не втрачаємо час. Я єдине від себе хочу сказати, що такої підтримки курсу президента не було ще ніколи. Я маю на увазі того курсу, який був ще тиждень тому в минулий четвер. Дивіться, скільки людей.
І зараз він є.
Добре, пане Олеже.
Зараз його немає, цієї підтримки, бо президент втратив цю підтримку разом з урядом, коли прийняли постанову про те, що згортають процес підписання Європейської асоціації. І коли вони говорять, що хтось підтримує їхні дії зараз, то хай вийдуть до тих людей, які зараз стоять на майданах по всій Україні. Хоч один член партії регіонів чи депутат від партії регіонів, плескаючи в долоні, як говорив президент, тим людям, які вийшли на Майдан, хоч один до них вийшов? Ні, не вийшов і не вийде, тому що йому люди навіть не дадуть там рота розтулити за те, що вони, який то ми, ми бачили той Майдан, звезені за гроші люди походили три години і роз'їхались в ті місця, звідки їх звезли.
Ну, вони вийшли на свій майдан, і в неділю був альтернативний майдан під егідою О С П П.
Це повна нісенітниця, коли говорять про те, що в нас там будуть економічні втрати і для їх подолання нам треба сто шістдесят мільярдів євро, двадцять мільярдів євро в рік. двадцять мільярдів євро в рік – це дві третини загального фонду бюджету України. Це колосальні гроші для Європейського Союзу. І Янукович знав, що ці гроші йому ніхто ніколи не дасть. Він свідомо заводив ситуацію в глухий кут. І от сьогодні е, у, у Владислава прозвучала фраза «Я вас не перебивав, стійте спокійно.
Є, є різниця. Я розумію, про що я кажу. Перебивали інші, не стримався.
От з іншими будете говорити». І коли Янукович сказав, що зараз я, я, я вас не перебивав, я дуже прошу,
Не потрібно так розмовляти. Не, не остання інстанція, колега. По, з повагою ставтеся, з повагою розмовляйте.
Пане Владиславе, справді, друзі, не, не перетворюйте на зараз.
щоб ви помовчали, бо я вас не перебивав. Ви сядете і будете задавати питання іншими.
З повагою ставтеся.
І коли говорять про те, що нібито ці двадцять мільярдів треба, то сьогодні Європейська комісія сказала вже, що мінімум у десять разів ці оцінки завищені з боку українського керівництва. Прозвучала фраза про те, що тут є у нас північні сусіди, у нас нібито не згодні, і буде громадний, громадне провисання зовнішньої торгівлі. Воно завжди було, це провисання з боку Росії. Завжди, поки північними сусідами керують люди з імперським мисленням, спокою вони нам не дадуть в жодній сфері економіки. І оце загострення почалось тільки тоді, коли Янукович сказав, чітко йдемо в Європу.
Він чітко був переконаний, що в Європу треба йти, просто не встояв під тиском Росії. Тепер ми будемо тиснути на Януковича і заставляти його підписувати асоціацію з Європейським Союзом. Я закликаю завтра всіх українців, киян вийти на вісімнадцять нуль нуль на об'єднаний Майдан, де разом з громадськими організаціями провести масовий мітинг і змусити Януковича підписати цю угоду.
Ну, ви бачите зараз на своїх екранах відео з Майдану.
О вісімнадцятій.
Там е, багатенько.
О вісімнадцятій цей шлях можна було завершити, ну почати його завершувати вже завтра, підписавши угоду, і в Україні з'явилось би світло в кінці тунеля, яке Янукович виключив.
Пане Олеже.
Але я зараз хочу подякувати молоді, громадським організаціям, які фактично сьогодні на Вільнюському саміті врятували честь України. І те, що наші європейські колеги ще з нами говорять, це якраз заслуга їх, які, тих людей, які вивели по всій Україні сотні тисяч людей і по всьому світу, до речі, на Євромайдани, які, до речі, партія регіонів і тітушки так звані розганяють на сході і на півдні України.
Друзі, дякую. Будь ласка, займіть свої...
До остання реч, я хочу сказати, я хочу теж подякувати молоді.
Не забороняйте мітинги, я вас дуже прошу.
Перше, за те, що виштовхали звідти політиканів і не дайте їм можливість забрехати цю тему.
І, не, і, щоб, і щоб не було провокацій. Друзі, будь ласка, займіть свої місця.
Дайте можливість молоді висловити узгодження.
Ви зробили зміни до закону про
Зараз
Пане Владислав, все,
державні закупівлі,
я хочу
дякую.
ви не виправдовуєтесь.
закинути, помовчте трохи.
Як ви боретесь?
У нас п'ять хвилин до закінчення програми.
Я хочу, хочу сказати.
Розумієте, все, все.